Враження після гри, чесно, не дуже, не дуже хороше. Нічийний результат. Е, Опять втрачаємо залікові бали. Рахується не дуже позитивно. Що не вийшло, напевно, напевно, м, точно не можу сказати. Недозібраність якась, багато було, багато щось браку такого технічного, багато моментів хтось трохи не добіг, хтось трохи не захотів. І ось такого, таких маленьких моментів сама складається гра. Тренер також, звичайно, незадоволений. Дев'ятий тур, а ми так багато вже втратили очок, це не дуже добре.
Сьогодні в матчі було багато моментів і в першому таймі, і в другому таймі. Чого не вистачило? Реалізації чи не пощастило?
Е, Ну, звичайно, не вистачає реалі- реалізації, але якщо немає стовідсоткового настрою, якщо немає стовідсоткового бажання, то м'ячі не будуть просто так залітати. Щоб е, були голи, треба налаштовувати себе повністю. Навіть якщо немає бажання сто відсотків, то навіть по пустим воротам може якесь, ну, щось таке творитися, що не буде м'ячі залітати.
У тебе було кілька хороших моментів. Дуже засмутився, що не вдалося відзначити.
Е, Та, звичайно, засмутився, але на, перш, на першому плані у мене стоїть перемога команди, навіть якщо б там хтось забив чи ще щось, я був дуже радий. Тому так, ось так от виходить. Ну, не забив, то й не забив. Головне, щоб хтось забив. Але ось так сьогодні трапилося, що ніхто не зумів.
Ти в команді штатний виконавець стандартних положень, я вже не вперше помічаю, що ти штрафні виконуєш.
Та ну, м, трохи треную ці дальні удари, намагаюся або влучити, ну, забити гол, або зробити так, щоб воротар відбив від, перед собою, щоб вже хтось добив. М, Якщо тут трошки є, то ось намагаюся виконувати.
Чи Зоря чим здивувала, наскільки добре розбирали цього суперника, чи не було, можливо, якоїсь недооцінки, недоконцентрації?
Е, Розбирали суперника, так, е, дуже гарна команда. Було шістнадцять очків, у нас було вісімнадцять очків. Е, на- Налаштовувалися, але, мабуть, в когось з гравців було якась недо-, недозібраність. Це вже виключно індивідуально.
Наступний матч у вас в юнацькій лізі УЄФА. Чи вже думав про нього, чи розбира... ну, дізнавався щось про суперника? Яка твоя думка, чого очікуєш?
Е, Досить е, хороший суперник, але насамперед думав про сьогоднішню гру, тому що сьогодні, якщо не закінчилась гра, про наступну думати не можна. Звичайно, дивилися, хороший суперник, Швеція, чемпіон свого чемпіонату. Е, Будемо намагатися перемагати та проходити далі.